У нас відбуваються певні процеси навколо головнокомандувача Збройних сил України. Е, знаєте, менеджер не менеджер, там ми сьогодні почули знову ж таки. Як ви цю ситуацію сприймаєте? Я так коротко ставлю питання, бо час обмежений, завжди хочу вам дати більше часу на відповідь. Ну ви ж протягом тижня ж бачите, от це все оцінюєте, сприймаєте і аналізуєте.
Мені дуже хвилює те, що намагаються перекласти проблему з хворої на, ну, з голови на здорову. Виявляється, що відправляють відставку Залужного якісь кляті порохоботи. От, коли ти людям пояснюєш про те, що ну, влада ж в інших руках, і тут чуєш якийсь маразм, так Порошенко понаставляв своїх людей навколо Зеленського, тобто він всіх привів, але людей понаставляв Зелен... навколо Зеленського, ну якийсь маразм відбувається. І знову ж таки, я бачу одну брехню. Всім відомо, хто хоче звільнення Залужного. Це людина, яка сидить на Банковій. Мотиви я не обговорюю. Може бути абсолютно різні. Да? От, це... Але коли кажуть, що ні-ні, це не ми, а він там сам пише, ні-ні, це не, не ми, а це хтось хоче. А потім ти читаєш позитивні блогери Банкової пишуть про те, що от, а хто б був би краще ну, головнокомандуючий. Так давайте зараз питання поставимо в руба. Хто може бути краще верховним головнокомандуючим? Давайте, ну, чому б ні. Я розумію, ну, якщо є людина, великий кредит довіри до людини, його зміщувати з посади, це, ну, я не звав би, що це самогубство, а це шкідництво і це, ну, дуже поганий сигнал.
Багато чого йдеться в е, закордонних засобах масової інформації, різні акценти розставляються. Ви е, на які звернули?
Це теж порохоботи, напевно, пишуть, нагнітають. Ну, або всі, або всі медіа Порошенко скупив західне. Ну, це таке, знаєте, сарказм, але е, західні медіа працюють не так, як наш зомбомарафон. Вони перш, перш ніж щось видати, вони мають перевірити хоча б там кілька джерел інформації. Десь, ну, як ми що, сів, плюнув стелю, ага, це вже друге джерело інформації, я щось напишу. От, у нас, ну, якби реально страшенно суб'єктивна стала журналістика. Західна медіа працюють інакше. Якщо вони не мають хоч якихось підтверджень, вони це не будуть повідомляти. Але вони це повідомляють. І тоді це, знову ж таки, поганий сигнал для наших партнерів. Тому що, як би там не пижилися офісні і навколоофісні ботоферми про те, що зброю нам дають тільки тому, що в нас Зеленський, насправді зброю нам дають тільки тому, що в нас є сильні, мужні збройні сили, і які довіряють своєму головнокомандуючому. Якби цього не було довіри до Збройних сил, ніхто би нічого би не давав би. Ми просто згадаємо перші дні Перші тижні повномасштабного вторгнення. Так, нам давали дозовану зброю, але почали давати, скажімо так, серйозну зброю лише тоді, коли побачили, що ми фактично голими руками і тим мінімальними зброєнням, які ми мали, ми починаємо навалювати окупантам.
Вдруге, це слово за сьогоднішню цю нашу з вами годину звучить, і це нормально.
Це я вже вас, да, я вас вже навчився це слово.
Це нормальне слово.
Ну,
Ну, ми, але коли кажемо ми, не ми тут з Володимиром Горковенко в студії, а Збройні Сили України.
ми українці, ми Збройні сили, тому що, розумієте, зараз так сталося, ну, дійсно, наш майже мільйон е, людей зі зброєю служать, і в цього мільйона є родичі, друзі, знайомі.
Так, так і є.
О, тобто, скажімо так, всі фактично задіяні в обороні країни, принаймні більшість задіяна.
Так і є. А,